Значить, мова йде про е, кримінальну справу, яку я маю зазначити, що саме відкрита е, голова громадської організації «Самоврядна громада» в зв'язку з е, початком ремонтних робіт в ЖЕКу чотириста третьому без ніяких документів.
А ви хто, я вибачаюсь? Ні, звернення у зв'язку з чим у вас?
Прийшли, зламали стіни, до начальника ЖЕКа звертаємось, хто що, нічого не знаю.
А можна якось письмово це викласти?
Значить, ви знаєте, у вас уже це все є.
Добре.
І, значить, якщо, ну, чесно скажу, що я не встигла забрати документи, але ось е, сьогодні щойно зареєструвала заяву в суд, скаргу в суд про кримінальну справу, яку відкрили саме е, по е, вимозі е, прокуратури. Я не пам'ятаю прокурора, чесно вам скажу. Я була на прийомі, слава Богу, щось, але за десять днів так і нічого не, не відбувається. Тобто слідчих дій мене постраждалою не, не визнають, вірніше, не, ніяких документів нема. Я хотіла, щоб суть справи ще раз полягає в тому, що, е, значить, уже теж слідчий не один міняється.
А в чому суть справи? Що хтось проводить якийсь ремонт в ЖЕКу, а ви хочете бути потерпілою?
Уже закінчили. Само собою, я громадська організація, яка знаходиться, е, значить, ми мешканці на, в мікрорайоні, наш ЖЕК був, е, там люди знаходились, е, обслуговувались по повній програмі.
А яким чином?
Зараз приходять
А якою шкоду вам причинено? Я вибачаюсь. Матеріальною, моральною чи ще якоюсь?
і матеріально, і морально, і ма...
А в чому вона виразилась?
виразилась в тому, що у нас забрали приміщення комунальне. Я громада, я відповідальний громадянин, який турбується про збереження національного багатства. Ви взагалі з таким знайомі?
А хто представник громади?
Ну, в даному випадку у нас представника взагалі зараз по Україні нема, щоб ви знали.
Ні, хто представник громади? Хто представник громади?
Я, я громадсь, голова громадської організації.
Київрада. Представник територіальної громади міста Києва.
Так навіть е, е, Київрада не може надати документи.
Правильно. А як ви можете бути потерпілим?
Та Київрада не існує, вибачайте, ну.
Послухайте.
Як ви можете бути потерпілим в даному випадку?
Ну, це приміщення, яке належить громаді локальній на цій території. У нас колектив людей.
Ні, локаль, локальної громади в нас немає. У нас є територіальна громада, в даному випадку міста Києва, поки немає
Е, громада... Значить,
Немає,
районів.
послухайте.
немає, шановний, вибачте.
Все, я вас зрозумів.
Ну, ну, про що ви кажете?
Значить, я так дивлюсь, що ви, ви зацікавлені в тому, щоб і прокуратура в таке е,
Ви скажете, що вона міська рада ще є.
Ні, ми зацікавлені вивчати ситуацію, але приймати безглузді рішення про визнання конкретної фізичної особи потерпілою від знищення комунального майна, яке їй не належить, це є безглуздим.
становище займала. Я громадянин. Послухайте, будь ласка. Я громадянин, а не фізична особа в першу чергу.
Я вас, я розумію, що ви громадянин.
І мої права захищені в Конституції, і я являюсь...
В даному випадку ви фізична особа в розумінні К П К.
Послухайте.
Розумієте? Ми зараз про К П К балакаємо чи про що?
Ми говоримо про порушення прав громадянина на використання приміщення за його волею. Це публічна власність.
А у вас права на ці приміщення були якісь?
Ну, звісна річ.
Наприклад.
Там знаходились, я представляю інтереси людей, які обслуговувались в цьому будинку. Е, в цьому будинку.
Ну, що значить обслуговувались?
Ну це ЖЕК, ви розумієте, що це комунальне підприємство, що це має бути власністю самої громади.
Ну, ну, що далі?
Вони сплачують за оренду, вони утримують це приміщення. Ми одне просимо, надайте, будь ласка.
Я не розумію, про що ви зараз балакаєте.
Понятно, що ви не розумієте, що все-таки публі- публічна власність.
Ви представник, хто мо- може бути представ- представником е, в кримінальному процесі?
А, а кого беруть? У мене от на двадцять шість будинків я представник інтересів його.
В кримінальному процесі? Ну ви зараз як хто прийшли?
В даному випадку, да. Я мало того, що я сама е, заяву про злочин писала з колективом людей.
Представником особи може бути хто? Адвокат. Все, я вас зрозумів.
Це все, що ми можемо отримати від вас.
Да. Які питання, такі відповіді.
Ну, ви ж розумієте, час прийде і.
Ну почекайте, ще там, по-моєму, ще хтось.
Будь ласка.
Почекайте, там ще хтось є, Максим Петрович.
Ти представляєш?
Ну, відповідь отримали.